Я хочу поговорити про важливе, тому що мені здається, що якщо говорити от про головну характеристику Майка, то це людина, яка настільки вміло бавиться зі словом, що ти просто, що, от, знаєте, словник – це його основна характеристика. Ну, я не знаю, навіть не словник, штукар зі словом, десь так. Я хочу сказати, що дуже багато є різних історій про Майка Йогансена, які є популярними, є оці його голі фотографії. І це прекрасно, що у нас є голі фотографії, класика української літератури, уже визнаного. Або є історії про те, як він грав з Маяковським в більярд, чи ще щось, ще щось. Вони такі більш поширені, і вони так, якщо читати статті, то обов'язково там про щось таке згадується. Але мені видається, що ну, все-таки багато іс- історій для себе я виділяю пов'язані зі словом і з тим, як автор формулює. І от, наприклад, я знайшла свого часу, коли гортала Майка Йогансена оповідання про зубну щітку, дуже, до речі, рекомендую почитати. Воно називається «Зубна щітка», але там дуже багато всього цікавого. І от він пише, наприклад, такий текст в цьому оповіданні. Я, одначе, ніяк не міг зробити остаточного висновку і вирішити, чи Печорин взагалі був тип позитивний чи негативний. Скільки я не зважував, я ніяк не міг віддати переваги чи моральним, чи аморальним силам, що бурували в загадковій душі Печоріна. На жаль, ні підручник, ні темник в дужках, популярна збірка шпаргалок з дем, з тем російської літератури не давали ніяких указівок у цій справі. І ми бачимо слово «темник», популярна збірка шпаргалок з тем російської літератури, а у кінці дев'яностих, на початку нульових, слово «темник» з'явилося як популярна збірка шпаргалок з медіа для медійників з тем, які вони можуть піднімати у своїх випусках. І ті теми також згадуються, які згадувати не можна. Це темник. І от ми бачимо слово «темник» уже у Майка Йогансена. Не кажучи вже про те, що у нього є серед іншого, наприклад, господи, ось, ось, наприклад, є оповідання професора українізації, і тут ми можемо побачити, теж смішний текст, прочитайте для того, щоб зрозуміти смисл, але тут ми можемо побачити пряму мову одного з героїв, який говорить, що українська мова дуже важка, і це саме через її милозвучність. Боже, як воно відгукується зараз тому, що зараз говорять. Грубе європейське чи російське вухо не може вловити тонкощів української мови. Нехай європеєць вимовить слово «паляниця», хай спробує, або краще нехай і не пробує.
Нехай і не пробує, нехай і не пробує дуже багато інших гравців, тих, хто намагається зазіхнути на українську мову, але оці от прикольчики з паляницею, хоча насправді я, здається, паляницю зустрічала ще у когось, може, здається, в Холодному Ярі чи ще десь. Знову ж таки, ви бачите, що мовні приколи, вони все ті ж, і автори під, підтягують якесь слово і граються з ним. Але взагалі у Йогансена дуже легко виходить через якісь такі описові моменти, якихось, я не знаю, дуже рутинних, базових справ, я не там ледь не через прасування, ну, прасування праскою, але зараз я наведу цей приклад. У нього виходить передати дуже тонкі порухи душі. І, зокрема, я прочитала ці два абзаци, і вони в мені тільки настільки відгукнулися, тому що ми, вони зараз перекликаються з тим, що я відчуваю. І я така: ой, дякую, Йогансена, що ти це все описав, бо я не знала, як це, як, як з цим собі дати раду. І от тепер, після того, як я прочитала, як ти це виклав, якось через те, що це назвали тим, чим воно є, мені стало легше. Я охоче побалакав би довше з тими дівчатами. Вони так весело сапали отой чортів буряк, що можна було подумати, ніби нічого немає кращого на світі, ніж сапати буряки по карбованцю за день. Я не вірю в селянські ідилії і в те, що хліборобська праця найкраще, що є на світі. Воно і голодно, і холодно, і сказати правду трудно. Але для неврастеніка, що живе в житлоокопі, в житлокоопі, я перепрошую, я там теж неправильно прочитала, в житлокоопі, в прекрасному місті Харкові і їсть хліб, видоюючи своє перо, є якийсь давній і чистий спокій у такій роботі. Муляє вона руки й ноги і дубить шкіру, але отсихають мозолі, натерті на нервах, а потім геть отсихають, мов здимілі і самі нерви. Чом би й не жити просто без нервів і без істерик? І от останній тиждень, останній тиждень особливо яскраво, я відчуваю потяг до переходу в якусь фізичну, фізичне, в якісь фізичні заняття для того, щоб перестати думати так, як я зазвичай багато думаю. І от я це прочитала. І я прочитала про сапати буряки, і я розумію, що з одного... Ну, я дуже часто займаюся якоюсь марудною фізичною автоматичною роботою. Я писала про те, що коли Лесику там був перший місяць, я раптом знайшла в собі оце ось задоволення від того, що я прасувала. Мені страшенно подобалося прасувати, тому що це давало мені якесь заземлення, попри те, що фактично догляд за дитиною – це теж фізична справа, але це не така тупа фізична справа, як прасування. А прасувати таки на годину, і всі пелюшки, і все, прасуєш. І воно так звільняло. І потім, коли почалися відключення світла, це додатковий був удар по моїй психіці, тому що я не могла прасувати.
Ось така от історія. І тут я, знаєте, прочитала і така, да, дійсно, нерв, мозолі дубіють і натирають, але вони натирають, якщо на нервах натирають, то нерви отсихають потім разом з мозолями. І говорячи про мозолі, то я пішла на T R X, і у мене на T R X натерлися мозолі через перший місяць, і я рукавичками користуюся. І от сьогодні за годину до етеру я собі дозволила те, що взагалі нічого ніколи не дозволяю, але ну, Майк Йогансен, тож і він голий, красивий, я подумала, треба відповідати, тож я сходила на фітнес о сьомій вечора, о восьмій з нього прийшла, і оце до вас розпашіла після залу. Намагаюся, з, е, намагаюся зробити собі мозолі в інших місцях, щоб ото не дуже сильно відволікатися на мозолі, які на нервах, зберегти трошечки нерви. Тож це те, що в мені відгукнулося, ці два абзаци, можливо, ви про них і не згадаєте. Якщо ви читали репортаж повністю, а я все-таки маю надію, що серед вас було багато тих, хто прочитав. Я думаю, що ви навіть і не пригадаєте, де ця, цей епізод про мозолі був, хоча, ну, ви розумієте, що автор дуже багато розповідає про свою взаємодію, власне, з, з поселенцями, з селянами, з тими, хто обробляє землю. Ну і, власне, таких епізодів, малих, маленьких історій, які буквально двома-трьома реченнями змальовують великий пласт, захований за цим. Це те, в чому є надзвичайна майстерність Йогансена як репортажиста. Також мені важливо, важливо було сказати ще до всього-всього-всього того, що я для вас сьогодні підготувала, також важливо було поговорити з вами про питання ідентичності автора і про питання його мовного вибору. Тому що, ну, от, наприклад, у Ярини Цимбал вона говорить про те, що там до шістнадцятого року, ну, власне, як і сам пише автор в автобіографії, я зараз прочитаю. Уже бувши гімназистом, писав вірші російською і німецькою мовою. Ці вірші автора не задовольняли і були, були спалені купно десь у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Року тисяча дев'ятсот вісімнадцятого почав писати вірші українською мовою і знайшов, що вони виходять природніше. І у віршах своїх, і в прозі, і в теоретичних статтях неуклінно старався підняти українське слово до європейського рівня, не дбав за гроші і не дбав за славу, і не шукав дешевих ефектів. І, ну, от є оцей от момент, що він все-таки німець за походженням, попри те, що його а, мати українка, і, очевидно, українська мова там була у нього в житті, але він писав німецькою, російською, і тут такий перехід на українську. І мені хочеться вам зацитувати листа, написаного російською мовою. Листа Майк Йогансен написав Аллі, до Алли Гербург. Це його, мабуть, майбутня дружина на той момент, або теперішня. Я не знаю, я не подивилася на дату цього листа, але мені здається, це таки майбутня дружина. І Алла Гербург, знову ж таки, ось одна із її робіт, це робота шістдесятого року. Вона прожила досить довго, вона прожила за кордоном, але дожила до дев'яносто третього року, тобто вона застала незалежність України. Чому це важливо? Тому що вона вийшла заміж і народила сина, здається, від Майка Йогансена, а дочку потім, вийшов вже наступний раз заміж, народила від Михайла Бойчука. На секундочку. Ну і, власне, продовжила також свою творчу діяльність, і тому мені хотілося сказати вам про те, з ким вона мала історію стосунків і дітей. Ця цікава жінка, яку я випадково про її існування дізналася через те, що читала листування Йогансена з нею. Але от мені також хотілося підкреслити це, це через її роботу, а не тільки через імена видатних чоловіків, поруч з якими вона була. Але все-таки, знаєте, Йогансен і Бойчук – це неабияке досягнення. Да? Так от, і от е, Йогансен пише листа до Алли Гербург, е, Гербурт, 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 чи Гербург, чекайте, у мене тут має бути записано, а чому я, я боюся помилитися, боюся помилитися. Що ж у мене так? Ер, Гербурт, Гербурт, Гербурт. А от він пише до неї листа, який е, одночасно говорить на дві теми, і я прочитаю спочатку другу половину, а потім першу. Очень хорошо, что вас не возмущают мои социал-демократические взгляды и принадлежность моя украинской национальности. Последнее, конечно, вам несколько смешно, но согласитесь сами, надо же, наконец, встать на какую-нибудь почву, тем более, когда это так интересно. Ну і от він стає на цей ґрунт, і йому цікаво бути українцем, і він стає на цей український ґрунт. Ну і, власне, сама Алла потім стає на український ґрунт, і це очевидно з її робіт. Але мені хотілося прочитати оцю першу історію, яку він їй пише в листі, тому що воно таке якесь дуже сильно відображає нашу все-таки з вами реальність. Вы знаете украинскую басню о том, что все благополучно, только ножик сломался? А нож от чего сломался? Да когда с гнедого шкуру снимали. А гнедой от чего пал? Да когда в город за доктором ездили, когда пани заболела. А что же она выздоровела? Какое? Померла. Словом, все в порядке. А, одним словом, а, він розповідає про цю ось українську басню, і мені здається, що вона <laughs> дуже сильно є відображенням тої реальності, в якій ми зараз живемо. Тому що все добре, але тільки ножичок зламався. Ножичок зламався, тому що кобила здохла, кобила, на якій відводили, відвозили пані, пані, яка захворіла і не, і не вижила, і померла, і коро, кобила здохла, а ножичок, ну, в принципі, єдина проблема, ножичок зламався.
Ой, мені здається, що ми от зараз живемо в цьому стані, коли дійсно ми переносимо уже свій психологічний барометр в бік ножичка для того, щоб просто, ну, просто далі продовжувати триматися. І це от дуже точно і класний лист, і насправді є в інтернеті, можете пошукати листування як Йогансена, так і Бойчука з Аллою Гербурт.